Вітаю, друзі! Дуже часто мені прилітає Микола, хто ж таки фінансує твою діяльність? На кого ти працюєш? Скільки коштує запис твого відео? Друзі, кажу прямо, запис відео не коштує нічого. Берете камеру, повертаєте собі в обличчя і записуєте відео. Але ж вчора Микола Сиченко написав, що типа були питання там по місцевому кримінальному авторитету. Ну, я зрозумів, не натяк, і багато хто вважає, навіть мій кум вважає, що мене фінансує Сергій Андрійченко. Ось ця людина, зараз я фото поставлю. Хто не знає, це покровський підприємець, його називають кримінальним авторитетом, його також називають олігархом. Так, Сергій, хочу, щоб ти спростував цю думку, щоб ти написав коментар або якось повідомив, може, запишеш таке відео, що дійсно ти мене не фінансуєш. Перше. Ну і друге, ще твій допис випливає в Фейсбуці мені, я не реагую поки що на нього. Дуже багато тобі дякують. Я поки не бачу, за що дякувати. Окрім того, що ти пішов до війська, це класно дійсно. Але ж мені б хотілося б, щоб ти перед громадою вибачився перше за антимайдан і друге за підтримку Аксьонова на виборах у 2020 році. Ось ці два факти мене трохи, знаєш, якось глядячи на тебе, що там на коментарі, що Сергій Сергійович, дякую. Я би подякував, якщо б ти вибачився за твою підтримку антимайдану і твою підтримку проросійського чи російського громадянина Аксьонова, якого там з ради піджопником випхнули, якому не дали навіть сказати присягу з трибуни, десь він там з гальорки зачитував. Я пам'ятаю, як ти його підтримував. Це перше. Друге, з приводу Кириленка. Чому на Капрі нема жодного сюжету про Пашу Малину? Чому? Про Требушкіна були розслідування, про Володю Варфоломєєва навіть були розслідування. Чому нема розслідування про Кириленка? Я вважаю, що саме Кириленко винний в здачі Донбасу, і хочу, щоб на Капрі з'явився сюжет. І тоді, може, я зроблю репост, навіть виріжу звідти кусочок і покажу людям. А поки що, дійсно, якщо тобі є за що дякувати, дякую тобі за те, що ти пішов до війська. Ну і, звісно, колись ти мене запросив на Капрі. Орбіта, наприклад, та, що отримає зараз 14,5 мільйонів, мене не запросила на перегонах, а ти мене запросив тоді, коли сумасшедша Шилова лізла через забор. Ось за те дякую. Але ж за те, що ти підтримав Аксьонова, за те, що ти підтримував антимайдан, я вважаю, що за це вже час вибачатися перед громадою. Ось така історія, друзі.
І подивіться оце відео. Прокоментуйте, до речі, що ви по цьому поводу думаєте. І ті, хто думав, що мене фінансує Андрійченко, чекаю вибачень в коментарях, тому що він таки мене не фінансує. А, нагадую, сьогодні інаугурація Трампа. До речі, 20 січня. Ось може Трамп мене таки фінансує. <laughs> Гарного дня і слава Україні!
Андрея Аксенова знаю не понаслышке. Мы видим, что этот человек говорит и делает. Это даже по примеру города Новодонецка, это по примеру города Доброполя. И я уверен, впереди нас ждут те реальные действия, которые этот человек, этот лидер вместе с командой единомышленников сможет что-то изменить и сделать какие-то шаги вперед, чтобы наши громады, наши жители могли почувствовать себя намного лучше и наши города имели право на развитие. Создание шахтерского характера – это его осознанное и ответственное решение, за которым следуют четкие и продуманные действия. И я уверен, что мы с вами поддержим его, объединимся, потому что если мы вместе все с вами объединимся, то наш голос услышат в тех кабинетах, где решаются судьбоносные решения по жизни нашего многотысячного шахтерского края.